Привіт, кіномани! Якщо ти шукаєш, що подивитися сьогодні ввечері, ти за адресою. У цьому відео я зібрав десять нових фільмів, які вже вийшли або стали доступні онлайн. Тут буде все: гучні прем'єри, несподівані знахідки, напружені трилери і фільми, які реально тримають до фіналу. Тож сідай зручніше, став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові добірки фільмів. Всім гарного перегляду!
Це вбивство обставили як чудо. Та події тієї ночі це значно.
Ножі наголо прокинься покійнику. Цього разу події розгортаються в тихому містечку на півночі штату Нью-Йорк, де зовсім здавалося, що життя плине спокійно, аж поки в старовинній сільській церкві не знаходять мертвим шанованого монсеньора. Обставини його смерті суперечать здоровому глузду. Те, що виглядає як звичайне вбивство, швидко перетворюється на парадокс, у якому кожен аспект події ніби навмисно приховує правду. Блан опиняється серед колоритної групи парафіян, від амбітного молодого священника до впливових та поважних членів громади, кожен із яких має власні секрети й приводи частково не договорювати правду. Розслідуючи злочин, детектив занурюється в тісну мережу прихованих зв'язків, давніх образ, ревнощів, віри та лицемірства, намагаючись зрозуміти не лише те, хто вчинив убивство, а й чому все було зроблено саме так.
Бенуа Бляха Бланк і я поставимо вам питання, а ви відповісте, і ми разом таки з'ясуємо, хто вбив монсеньора Вікса і чому! А потім... Кінець!
Леді та джентльмени, маю для вас дещо цікаве.
Крісті – це найуспішніша жінка-боксер Америки дев'яностих років минулого століття. Її неймовірна історія успіху та той тернистий шлях, який жінці довелось подолати заради подальшої слави та визнання, до сих пір вражають. Вона пройшла надзвичайно важкий та заплутаний життєвий шлях, який зрештою привів її до найвищої точки, про яку Крісті могла колись тільки мріяти. Це по-справжньому дуже особистісна та відверта історія професійного злету, найбільш відомої та успішної боксерки кінця минулого століття, яка дійсно чіпляє за живе. На своїй дорозі до далекої мети боксерка була змушена зіштовхнутися з цілою купою надзвичайно складних та важких випробувань, які для неї готувала доля. Але незважаючи на низку складних труднощів, спортсменка ніколи не здавалася та впевнено рухалась до переможного кінця.
Отакої, леді та джентльмени, маю для вас.
Я візьму участь у шоу. У наступні тридцять днів кожен у цій країні намагатиметься вбити мене.
Людина, що біжить. Суспільство в недалекому майбутньому обожнює спостерігати за одним особливим ігровим шоу, що являє собою по-справжньому смертельне змагання. Основна задумка полягає в тому, що гравці цілих тридцять днів можуть абсолютно безконтрольно переміщатися по цілому світі, поки на них полюють професійні наймані вбивці. Одним із таких учасників вимушено стає головний герой, нещасний батько на ім'я Бен, котрий пішов на такий невиправданий ризик, аби врятувати свою смертельно хвору доньку. Продюсер цього шоу вдало переконує батька залучитися до проекту як вимушений крайній засіб. Не маючи іншого вибору, Бен долучається до складу учасників цієї смертельної гри на виживання, навіть не задумуючись про катастрофічні наслідки своїх дій.
Я не можу дати тобі виграти.
Les gens qui sont dehors, là. Je sais ce qu'ils vivent.
тринадцять днів тринадцять ночей. Кабул, п'ятнадцяте серпня двадцять першого року. Американські війська готуються до виведення з Афганістану, а таліби наступають на столицю, щоб захопити владу. У хаосі командир Мохамед Біда та його команда відповідають за безпеку французького посольства, останньої західної місії, що залишилась відкритою. Разом із людьми, які шукають порятунку, вони опиняються в пастці. Залишені на призволяще, Мохамед змушений стати перемовником і організувати відчайдушну місію – прорватися до аеропорту за будь-яку ціну. Це небезпечна операція без гарантії успіху, де на кону порятунок тих, хто ще не втратив людяності і самих себе у пеклі, на яких перетворився Кабул.
On peut pas la laisser.
Мій батько дуже гарний режисер, але дуже важка людина.
Сентиментальна цінність. Дві сестри Нора та Агнес воз'єднуються зі своїм батьком Густавом, відомим режисером на спаді кар'єри. Він пропонує Норі головну роль у своєму камбек-фільмі, натхненному сімейною травмою, а саме історією бабусі, яка пережила тортури під час Другої світової та покінчила з життям. Нора відмовляється, і роль відходить голлівудській зірці. Все це на фоні сімейних конфліктів, спогадів, будинку предків і питань, чи можна мистецтвом лікувати рани, чи воно тільки їх розворушує.
Привіт, тату.
Називати мене татом.
Це те, чого ми хотіли усе життя.
Тож, говорячи про дітей, що ти думаєш, щоб завести ще одного?
Чарлі та Різдвяне диво. Маріса – успішна жінка-адвокат, котра вдруге вийшла заміж за прекрасного та турботливого чоловіка. Майже сім довгих років вони живуть по-справжньому щасливим життям, а прийомний батько опікується про хлопчика Чарлі. Чоловік дійсно оточує хлопця турботою та батьківською любов'ю. Чарлі – той самий підліток, котрий має аутизм, але за весь цей час, коли мати вийшла заміж, він по-справжньому розквітнув в турботі та опіці цього чоловіка. Їхнє місто отримало офіційну можливість потрапити до книги рекордів Гіннеса, У переддень Різдва запакування найбільшої кількості подарунків за визначений проміжок часу. Тепер Чарлі вирішує довести світові, що такі особливі люди, як він, можуть також досягнути величі.
Я хочу почати знову.
Чому б не спробувати? Просто зараз.
Доведи самому собі, що можеш.
Ти тут?
Апокаліпсис. Смертельна вечірка. Едвард Беллоуз – провідний вірусолог, який опиняється під тиском жорстокої та безкомпромісної журналістки. Під час провокативного інтерв'ю вона намагається будь-що дізнатися правду про хаос, що охопив світ. Поки глобальна пандемія стрімко поширюється, різні люди змушені виживати в новій реальності. Студенти коледжу проходять складні випробовування, а закохані Мет і Керрі, розділені континентами, підтримують зв'язок лише через відеодзвінки. Світ занурюється в ізоляцію, страх і невизначеність, де кожне рішення може стати вирішальним. Це напружений фільм про людські страхи, вибір і виживання.
Fear that something's gonna happen and that those things are gonna come into our house at night.
Тато розповідав історії. Історії змінились, коли змінився тато.
Усе життя зникло, все люто безнадійно.
Чорне пір'я – це напружений психологічний трилер від Netflix про втрату, страх і боротьбу за родину. Після трагічної смерті дружини головний герой залишається сам у жорстокому та несправедливому світі. На його плечах двоє маленьких синів і відповідальність за їхнє майбутнє. Та біль втрати не відпускає. З кожним днем він лише посилюється, руйнуючи чоловіка зсередини й поступово забираючи контроль над його життям. Коли здається, що гірше вже не буде, в їхній дім приходить таємничий і небезпечний гість. Він з'являється з тіні і перевертає життя сім'ї з ніг на голову. Чоловік змушений не лише боротися зі своїми страхами, а й захищати синів від зла, яке підбирається дедалі ближче.
Цим хлопцям потрібні луки й стріли.
Уполюймо ворона! Мій батько заснував академію Нордстар, школу для...
Школа Санти врятувати Різдво – це тепла різдвяна історія про віру в диво, силу команди та шанс почати все спочатку. Кейт – власниця школи Санти, бізнесу, який вона колись неохоче успадкувала від батька. У житті героїні непростий період, а справи в школі йдуть усе гірше. Попереду Різдво, але замість святкового настрою суцільний хаос. Коли до свята залишається всього кілька тижнів, Кейт разом із колегою Деном дізнаються неймовірну новину. Справжній Санта загубився і втратив пам'ять. Його сани збилися зі шляху та розбилися просто біля їхньої школи. Розуміючи, що цього року Різдво під реальною загрозою, герої об'єднуються, щоб допомогти Санті згадати, ким він є. Паралельно їм доводиться наводити лад у школі та готуватися до вирішальних змагань із запеклим конкурентом. Поразка означає одне – школу доведеться закрити назавжди.
Ти ж не думаєш продавати, правда?
Це велика сума грошей, я повинна добре обміркувати.
Що тут відбувається?
Ви Тереза, власниця цього будинку? Це відзнака від уряду.
Блакитна стежка це емоційна драма від Netflix про свободу, гідність і сміливість іти проти системи, навіть коли весь світ проти тебе. Уряд Бразилії ухвалює радикальне рішення всіх людей похилого віку переселити у віддалені поселення, ніби заради підвищення економічної продуктивності країни. Літніх людей фактично відрізають від суспільства, змушуючи жити ізольовано. Не всі готові з цим миритися, починаються протести, і серед тих, хто відмовляється підкоритися системі, сімдесятисемирічна жінка. Вона ризикує всім і вирушає у втечу, навіть не підозрюючи, що ця подорож назавжди змінить її життя. Попереду небезпечна, але захоплива мандрівка Амазонією, нові знайомства, відкриття і боротьба за право бути почутою.
Кажуть, воно має магічні сили. Ти зможеш побачити майбутнє. <laughs>